Коротше, всім привіт, зараз буду мити свого Петьку. Я, звісно, його мила, типу, але помию краще ще, щоб не був крепко грязний. Ми просто вчора так брали, типу, так за хвостик, так шух-шух-шух, і таку кидали, і він, коротше, високо в небо летів. Можливо, ще закину, як ми його так запуляємо. Це, в принципі, сквіш. Вот такий, як цей. Василій, вроде, да? В Тіктоку є одна дівчинка, яка закидає Василія, такий огурчик всередині, типу, пісок, він такий, коротше, не такий, як цей з пенкою всередині, бо цей вот з пенкою. Коротше, давайте вже мити, а то ми вже цілу, ну, як цілу, майже минуту просрали. Давайте. На початку треба мило. І його треба намилити. Все, я його нормально так намилила. Тепер будемо це все змивати водою. Перш треба руки помити. І так, тепер миємо нашу Петьку. Все, зупиняємо воду і миємо його ще в цій його пінці. От як неї тут багато. Все, він знов в пінці. І тепер просто його витираємо, не треба нічого змивати. Все, я його витерла, а тепер Василій, лети! Він в ванну впав. Коротше, все, Василій чистий. Всім чмоки-бомки. І па-па! Па-па Василій показує, бачите? Па-па. Па-па. Ой, який Василій, це ж Петька.